Ви колись відчували, як поруч із деревом раптом стає легше дихати? Ніби воно тихо забирає всі ваші тривоги, біль і втому. Дерева – це не просто зелень навколо, це справжні цілителі, хранителі енергії та сили. Кажуть, у кожної людини є своє дерево, яке здатне лікувати саме її. Варто лише притулитися, закрити очі і відчути, як дерево відповідає тобі, як воно розуміє і готове допомогти. Це як живий співрозмовник, який не потребує слів. Стоїш біля нього, і раптом усередині стає спокійно, відпускає біль, розчиняється тривога, з'являється відчуття рівноваги. Це ніби обійми природи, які ніколи не зрадять. Можливо, у вас теж є таке дерево, яке чекає саме на вас, щоб наділити силою, про яку ви навіть не здогадуєтесь.